Доброго дня! Нарвала, пішла клубнички. Сьогодні виходна. Що то такого смачненького захотілося? Купила сметанки, шоколадочка, тарелочка. Сейчас почистю собі клубнички і зроблю смачненький десерт. Це така ось клубничка, дивіться яка. Завжди, коли клубника вже поспіває, сідаю сама, уєдиняюся, щоб ніхто не мішав. А так хочеться сісти одній. Вчора дітям нарвала, відеречко передала. Ось так. Поливаю, поливаю. Отак. Кусочками. Так. А ну. Ще цукром посиплю. Отак. Ну, дівчатка, запрошую до себе в гості на клубничку. Відвідаю. Ой, як це вкусно. Як це смачно. І собі так приготуйте. Показала те, що хотіла. Приготуйте собі таку вкуснятинку. На цьому все. Усім бажаю здоров'я, миру, тепла і всього самого найкращого.